Добрий день! Мене звати Гліб Репіч і я ваш викладач з хімії. Сьогодні ми будемо визначати pH водних розчинів різних солей за допомогою універсального індикатора та виявляти гідроліз солей. Давайте згадаємо, що таке гідроліз. Це хімічна взаємодія іонів солі з водою, в результаті якої утворюється слабкий електроліт. Так ось, сьогодні ми наочно побачимо приклади гідролізу солей по аніону та по катіону. Ну і, звісно, потренуємося записувати рівняння відповідних реакцій. У мене на столі є розчини деяких солей. Зараз я буду визначати їх pH за допомогою універсального індикаторного папірця. І перший розчин, який ми будемо аналізувати, це розчин натрій етаноату. Так, беремо розчин натрій етаноату або натрій ацетату і виміряємо його pH за допомогою універсального індикаторного папірця. Візьмемо піпетку Пастера і нанесемо краплинку розчину на папірець. Ми можемо бачити, що pH натрій етаноату близько 8. Отже, маємо трошки лужне середовище, що означає, що в розчині присутні гідроксид іони. Але звідки вони взялися? Давайте подумаємо, якою кислотою та якою основою утворена дана сіль. Натрій етаноат утворений сильною основою, натрій гідроксидом, та слабкою етановою або оцтовою кислотою. А тепер запам'ятайте, гідроліз завжди відбувається по слабкому електроліту. І в даному випадку слабкий електроліт – це саме етанова кислота. Зараз ви все зрозумієте. Запишемо рівняння гідролізу натрій етаноату. Спочатку в молекулярній формі. Тепер запишемо повну йонну форму. Розкладемо усі сильні електроліти на йони. А сильні електроліти тут це що? Це сіль натрій етаноат та луг натрій гідроксид. Отримали повну форму. Тепер скоротимо йони натрію і отримаємо скорочену йонну форму, яка показує, що ацетат йон реагує з водою з утворенням молекули слабкого електроліту, тобто етанової кислоти та гідроксид йону. Саме тому кажуть, що солі, утворені слабкими кислотами, у розчині піддаються гідролізу за аніоном. І при цьому в розчин вивільняються гідроксид іони, які зумовлюють лужне середовище розчину таких солей, в тому числі і нашого натрія етаноату. Тепер давайте розглянемо інший випадок – сіль, утворену слабкою основою та сильною кислотою. Амоній хлорид.
Беремо розчин амоній хлориду і зараз будемо міряти його pH. Знову папірчик. Що ми бачимо? Що pH розчину амоній хлориду складає близько десь 5. Кислотне середовище. Отже, в розчині наявні йони гідрогену. Запишемо рівняння реакції гідролізу амоній хлориду. Зауважу, що ми не пишемо NH4OH, бо в реальності така сполука, така молекула не існує. Правильніше буде записати її у вигляді гідрату NH3 на H2O. Тепер розкладаємо усі сильні електроліти на йони. А сильні електроліти – це все, крім води та гідрату амоніаку. Отримали. Тепер скорочуємо хлорид йони та отримаємо скорочену йонну форму рівняння. Скорочена йонна форма показує, що йон амонію реагує з молекулою води, при цьому утворюється слабка основа гідрат амоніаку та катіон гідрогену. Саме тому кажуть, що солі, утворені слабкими основами, в розчині піддаються гідролізу за катіоном. А йони гідрогену, які при цьому вивільняються, і зумовлюють кислу реакцію такого розчину. А тепер давайте розглянемо наступний випадок. Амоній етаноат. Ось він. Давайте поміряємо pH розчину амоній етаноату. Папірець зовсім не змінив колір. Він як був десь в районі 6-7, так і залишився. Тобто гідроліз не відбувається. Чому? Давайте подумаємо. Амоній етаноат – це сіль, яка утворена слабкою основою та слабкою кислотою. Значить, вона повинна гідролізувати і по аніону, і по катіону одночасно. Давайте запишемо рівняння реакції. Запишемо йонну форму, розклавши єдиний тут сильний електроліт, а саме амоній етаноат на йони. Отримали. Бачимо, що тут навіть скорочену йонну форму писати не потрібно, тому що в нас тут продуктами реакції є виключно слабкі електроліти. Насправді, у випадку таких солей, утворених слабкою основою та слабкою кислотою, pH середовища буде залежати від сили відповідної слабкої основи та слабкої кислоти. Що сильніше, таке і буде середовище. Але цікаво, що у випадку амоній етаноату константи дисоціації етанової кислоти та гідрату амоніаку приблизно однакові, тобто електроліти по силі приблизно рівні, саме тому pH розчину близький до нейтрального, хоча реально гідроліз відбувається. Ну і останній наш приклад – розчин натрій хлориду.
Виміряємо pH розчину натрій хлориду. Папірчик, піпетка Пастера. Наносимо. Бачимо, що в цьому випадку також pH близький до нейтрального, майже десь між 6 та 7. Чому? Тому що натрій хлорид – сіль, утворена сильною основою і сильною кислотою. Гідроліз таких солей не відбувається. Давайте подумаємо чому. Спробуємо записати гіпотетичну реакцію гідролізу натрій хлориду. Ми вже бачимо, що така реакція відбуватися не буде. Чому? Тому що це як реакція нейтралізації, тільки навпаки. Спробуємо записати її йонну форму і скорочену йонну форму. Ми бачимо, що єдиний слабкий електроліт тут це молекула води в лівій частині рівняння. Отже, рівновага цієї реакції буде повністю зміщена вліво і не буде відбуватися взагалі. Тому гідроліз солей, утворених сильною основою та сильною кислотою, не відбуваються. А у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу!